Присвячені острову Барбадос. І потім був знятий сумісний радянського, ще тоді був Радянський Союз, радянсько-французький фільм «Одіссея капітана Блада». І там, відповідно, теж ці види, інсценізація Бриджтауну, воно все там було. І коли я ще читав цю книжку, мене що зацікавило, то ми ось всі знаємо, що работоргівля, рабство, це, як правило, в Америку вивозили людей з Африки, це були чорношкірі люди. А от на Барбадосі була своя унікальна ситуація. Там тисячі і десятки тисяч білих, білошкірих людей, вони були рабами. І як це все відбулося? Особливо багато білих рабів туди потрапило після придушення повстання в Англії, повстання герцога Монмута проти влади короля Якова Другого в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році. Ще до того туди висилали здебільшого ірландців і шотландців, адже якраз у сімнадцятому столітті Англія о, створювала свою імперію, і ще під часи Олівера Кромвеля там були війни в Ірландії і в Шотландії. І багато військовополонених вони ставали каторжниками і ну, працювали безплатно, так би мовити, відбували там покарання. Багатьох із них продавали і купували так само, як і чорношкірих рабів. І це теж о, така особливість Барбадосу. Але цей острів ще унікальний і іншим, навіть самим своїм походженням. Це є такі одноклітинні організми, називаються радіолярії. Їх не видно навіть неозброєним оком, вони одноклітинні. І в них є такий цитоскелет, так званий. І от відклади оцього радіолярієвих цитоскелетів і склали острів Барбадос такої великої площі. І на ньому є найвища точка гора Хілабі, висота близько трьохсот шістдесяти метрів. Вона повністю складена із решток оцих радіолярій. Там їх нараховується близько двохсот видів. Тобто сам, самим своїм походженням геологічним, скажімо, він теж доволі унікальний. Зараз ми подивимося деякі слайди і дізнаємося трошки більше про історію і культуру цієї країни. Ось навіть коли ми бачимо прапор і герб, вірніше це не герб, а такий малий герб, так званий, бо є ще великий герб Барбадосу, то він теж чимось нагадує український тризуб. І кольори національні, ну не блакитний, але близький до нього, і жовтий.
Тобто є якась е, спільність. Е, значить, е, коли ми говоримо про цей острів, то треба зазначити, що він був заселений вперше людьми близько трьохсот п'ятдесятого року нашої ери. Першими його жителями були племена так званих саладоїдів-баранкоїдів. Це умовна назва давніх індіанських племен, які прибули туди з території сучасної Венесуели. Відстань до Венесуели близько чотирьохсот сорока кілометрів. Вони туди прибули на каное, таких доволі примітивних. Після себе вони залишили кераміку, різні побутові предмети і займалися також землеробством і рибал-, риболовлею. Потім, близько восьмого сторіччя нашої ери, ці, до цих племен додалась друга хвиля міграції на Барбадос. Це вже були племена араваків, які також дісталися з Південної Америки, з материка, також на каное. І потім, уже в тринадцятому столітті нашої ери, відбулася третя індіанська хвиля міграції на Барбадос. Це були доволі войовничі племена карибів, які насильно вже витіснили і рештки саладоїдів-баранкоїдів, які потім зникли, взагалі асимілювалися і частково загинули, і араваків. Вони їх витіснили на інші острови Карибського моря, в інші місця. І до приходу європейців саме оці племена карибів там проживали. Потім вже в шістнадцятому сторіччі, конкретно в тисяча п'ятсот тридцять шостому році, острів Барбадос був відкритий європейцями. Його відкрив португалець Педро Кампос, і він же дав йому назву. Слово «Барбадос» у перекладі з португальської мови означає «бородаті» або «бородатий», можна сказати. Чому? Тому що Педро Кампос побачив велику кількість інжирових дерев, на яких росли епіфіти, ну, ліани і фікуси. Вони звисали вниз із гілок інжирових дерев, наче бороди. І, відповідно, він дав таку назву. Але справжня оригінальна назва цієї країни, їй дали ще індіанці Араваки, і вона називалася Ічріго-Гуанаїв. Це оригінальна назва острова.
Відповідно, з тисяча п'ятсот тридцять шостого по тисяча п'ятсот п'ятдесятий роки уже не португальці, а іспанці, вони почали спустошувати острів Барбадос, захоплювали індіанців, які там жили, вивозили їх на Кубу, в інші місця, обертали їх на рабів. Лише невелика кількість цих карибів змогла втекти в інші місця. Острів повністю збезлюднів, там не було вже ніякого населення. І коли в тисяча шістсот двадцятих роках туди почали висаджуватися англійці, які з того часу і взяли його під свою владу, аж до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року острів Барбадос був британською колонією. То коли вони туди висаджувались, там не було жодної людини. Вони його, так би мовити, заново колонізували. Що цікаво, то Барбадос в системі Британської імперії він мав певні особливості. Незважаючи на те, що це невеличкий острів, знаходиться далеко, але ще тисяча шістсот тридцять дев'ятого року там був створений Барбадоський парламент. І це була автономна одиниця Британської імперії. Там почали одразу почали вирощувати цукрову тростину, і деякий час Барбадос був єдиним у світі експортером цукру. Там, відповідно, було багато плантаторів, острів поділили на ділянки, які належали впливовим людям. І, як уже я говорив, завозили масово рабів із здебільшого Західної Африки, також багато тисяч білих людей з території Британських островів, вони теж були рабами на Барбадосі. І ці епізоди яскраво описані у вже згадуваній книзі Рафаеля Сабатіні «Одіссея капітана Блада». Але раби, звичайно, не мирилися із таким становищем і відбувалися різні заворушення. Наприклад, тисяча вісімсот п'ятнадцятого року відбулося дуже велике серйозне повстання рабів, як білих, так і чорних, які повстали проти цього стану речей. Близько тисячі повстанців було вбито в ході цих, цього повстання. Сотні були страчені, сотні були вислані за межі острова. Але вже в тисяча вісімсот тридцять четвертому році работоргівля і рабство воно було повністю відмінено, і Сама ситуація на Барбадосі стала набагато кращою. Ще цікаво згадати, що оці нащадки білих рабів, вони складають зараз а, своєрідну етнічну групу на Барбадосі, так звані Red Legs або червононогі. І також там виділяють ще одну групу Blackfoot або чорноногі. Це нащадки самих перших а, африканських рабів. Ці групи, вони мають якісь певні відмінності в діалектах. І що цікаво, що цікаво, якраз оці Red Legs, нащадки білих рабів, вони в даний момент є найбіднішою частиною барбадоського населення. І причина в тому, що ще з часів колоніалізму саме за ними був найбільший нагляд, і вони зазнавали найбільших утисків, тому що вони були не просто рабами, а, так би мовити, політичні, політичними засланцями, людьми небезпечними для режиму, і тому за ними наглядали особливо е, ретельно. А також під час англійської революції в тисяча шістсот п'ятдесятих роках е, частина там група роялістів на Барбадосі, прихильників королівської влади, вони, так би мовити, на всякий випадок стратили близько десятої частини рабів, вбили їх без видимої причини, просто для того, щоб серед них не поширились бунтарські настрої. Але це був, мабуть, самий такий жорстокий приклад в історії Барбадосу. Починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, ситуація на острові значно покращується. І вже у двадцятому столітті, конкретніше в тридцятих роках, на політичну арену вийшов такий діяч, як Грентлі Адамс. Його іменем зараз названо центральний аеропорт Барбадосу. Він поступово добився демократизації ситуації життя острова і, зокрема, завдяки його заслугам жінки отримали виборче право на Барбадосі. Потім вже в шістдесятих роках посилилася боротьба за незалежність острова. Але вона відбувалася доволі мирно, без значних заворушень, без якихось таких безладів. І тридцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року була проголошена незалежність Барбадоса. І з того часу це є незалежна держава. Першим прем'єр-міністром незалежного Барбадосу був Ерол Барроу, також відомий політичний діяч. Зараз ми подивимося на слайди і по ходу ще.